Планета кіно це щось. Дорогу. В Операційно. Пустіть! Мамо, ти готова до цього? Розряд. Вона була тут. Ви думаєте, вона справді вірить у те, що бачила свою померлу матір? Як це вплине на її одужання? Я спеціалізуюся на душевних розладах та паранормальних явищах. Я була мертва дві хвилини, десять секунд. Я торкалася. її. Обіймала її? А це погано? Я спілкувався з багатьма, хто пережив клінічну смерть, але ніхто не згадував про фізичний контакт. <плес> привіт! Люба, що сталося? сталась? Чому ти не лишилася? Я думала, ми будемо разом. А! А! Мила, що сталося? Їй потрібна допомога. Це не жарти. То це моя мама вселилася. Так. Вона використовувала їхні тіла, щоб зв'язати з тобою. <плес> Чому ти не лишилася? Я думала, мы будем разом.